Близько половини пацієнтів цієї лікарні втратили зв'язки з родинами. Відтак сімейні новорічні свята зустрічають теж тут. Аби не сумувати, влаштували ранок. Співають, танцюють один для одного. Серед хворих на психічні розлади є поети, композитори і декламатори. Своєю творчістю вони поділилися з іншими, аби створити святковий настрій.
Бува, натхнення приходить, там нові слова, там, потім пісня слажується, воно все сразу потихеньку, то, то музика. Для того, щоб, щоб на, на душі воно легше було, просто, щоб потім другим людям нести це, це хороший, добрий настрій.
Пишу вірші і розповідаю їх, щоб інших порадувати.
Новорічне свято відбувається перший раз в моєму житті. Лікуюся вже з дві тисячі п'ятого року.
Спонтанно виступали також деякі пацієнти-глядачі. Нові враження, які виникають у психічно хворих на момент свята, сприяють їхньому оздоровленню та на деякий час заряджають позитивом.
Люди видят, как выступают другие, сами подхватывают. Когда они подхватили эту волну, они чувствуют себя намного лучше, улучшается настроение. Смотрите, все люди улыбались.
Через емоційну нестабільність пацієнтів зібрати їх усіх докупи та організувати до спільного дійства буває складно.
І от такі свята трошечки дають можливість от проявити свої емоції. Таким чином ми стараємося якось їх відкрити суспільству, а суспільство щоб побачило їх, що вони такі самі люди, як і ми, тільки трошечки різні, можливо.
Наразі у Полтавській обласній психіатричній лікарні лікуються вісімсот чоловік. Близько половини з них перебувають тут постійно. Анна Комар та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.